сорок років тому на Київщині біля Димера в дорожній аварії загинув маестро, легендарний Леонід Биков, блискучий актор, талановитий режисер. Згадаємо, друзі.
Я
Благородного рода, не позволю я, панянка благородная, ах, Феденька, мое серденько трепещет. Я ді... Мрійте, любіть, творіть, не зраджуйте серця свого, так говорила Леся Українка. Вітаю на каналі Київ у кадрі. Сьогодні ми знаходимося біля Байкового кладовища в місті Києві, де спочивають культурні, історичні та політичні постаті. Разом прогуляємося серед могил, згадаємо їхні досягнення та вшануємо пам'ять цих видатних людей. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Залишайтеся з нами на каналі, буде цікаво. Сьогодні Байкове кладовище особливо вражає своєю золотою осінню. Листя на деревах пожовтіло і ніби вкриває алеї теплим світлом, створюючи неймовірну атмосферу спокою та роздумів. Пам'ятники тут величні й помпезні, кожен з них нагадує про особистість. Ця осіння тиша та барви природи нагадують нам про цінність життя, важливість пам'яті. Тут хочеться сповільнитися, задуматися, відчути красу моменту і віддати шану тим, хто залишився у спогадах та у серцях рідних та близьких. Друзі, зараз я стою перед могилою Леоніда Бикова, актора і режисера, який назавжди залишив слід в українському кіно. У його фільмі «В бій йдуть лише старики» пролунали слова «БудемоЖити». І ці слова стали крилатим символом незламності й віри. Погляньте на цей пам'ятник, на ці квіти, які біля пам'ятника, що люди залишили. Це не просто знак пошани, це жива пам'ять. Биков у своїх ролях втілював людську силу, гідність, простоту і чесність. Саме такі якості він проніс через все кіно.
І під цим тихим каменем на цьому кладовищі спокій і водночас нагадування: людина може піти з життя, але її слова, її образ, її дух залишаються з нами назавжди. Будемо жити, сказав він на екрані. І зараз тут, біля цього місця, ми також живемо пам'яттю про Леоніда Федоровича Бикова. Сьогодні ми біля могили Леоніда Бикова. В його фільмах він казав: «Будемо жити, арфи немає, візьмемо бубен, все нормально, падаю». Ці слова нагадують нам про його силу, про силу духу, гумор і любов до життя. Леонід Федорович Биков загинув в автокатастрофі одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року на трасі Мінськ-Київ за сорок сім кілометрів від Києва біля селища Димер. Він повертався з дачі і за однією з версій, намагаючись обігнати трактор, втратив керування внаслідок раптової зупинки серця після перенесених інфарктів. І одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року не стало нашої легенди. Бачимо, біля Леоніда Федоровича похована Кравченко Тамара Константинівна Бикова. Вона була похована в дві тисячі десятому році. Це дружина нашого маестро. Вони разом поховані в одній могилі, спочивають на Байковому кладовищі. А навколо золота осінь та безкінечна кількість різних могил. Це пам'ятник на могилі скульптора Анатолія Білостоцького та Оксани Супрун. Насправді це автопортрет самого скульптора Анатолія Білостоцького, який тут похований в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Скульптура зображує фігуру, що сидить, схиливши голову на руку у задуманій позі. Ця робота є безпосередньо авторською роботою Анатолія Білостоцького.
Зараз завітаємо до могили видатної поетеси Лесі Українки. Стою перед її вказівником на Байковому кладовищі. Йдемо разом до місця спочинку цієї великої української поетеси, щоб згадати її життя та творчість. Мрійте, любіть, творіть, не зраджуйте серця свого, так говорила Леся Українка, надихаючи покоління українців своєю творчістю та силою духу. А зараз ми підходимо до її могили на Байковому кладовищі. Тут спочиває Лариса Петрівна Косач, яка пішла з життя в тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Погляньте на пам'ятник, він відзначає її велич, її талант та велику роль у культурі України. Люди сюди й досі приносять квіти, ми бачимо лампадки і залишають частинку свого серця. Це місце спокою та роздумів, де можна відчути силу слова, де можна відчути її творчість. Кожна деталь пам'ятника ми бачимо, кожна квіточка на могилі нагадує нам про її невмирущий дух і любов до України. Також біля неї поховані Петро Антонович Косач та Олена Пчілка, Ольга Петрівна Косач, її мама, Михайло Петрович Косач. Друзі, рухаюся Байковим кладовищем. Ось натрапив на могилку дівчинки, яка прожила всього, подивіться, одинадцять років. Це страшно і сумно усвідомлювати, як швидко обривається життя найменших. Кожна дитинка заслуговує на світло, радість, любов. І втрата такої маленької душі завжди пробирає до самого серця. Ирочка Капова. Ты жизнь красивую любила, любила петь, плясать цветы, но смерть жестокая тебя забрала, у нас же счастье отняла. Одним цветком земля беднее стала, одной звездой богаче стали небеса. Любимой Ирочке от любящей бабушки и мамы.
Друзі, перед нами пам'ятник актриси Яна Івченко, похована в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Саме цей пам'ятник – це матеріал, зроблений з граніту, скульптурна ідея. Далі Царук Борис Константинович та Марія Степанівна, поховані перший у дев'яносто третьому році, друга в дві тисячі двадцять третьому році. Подружжя Кручкови, Базилевський Микола Пимонович та Базилевська Ніна Сергіївна, Варивода Олена Григорівна, похована у дві тисячі десятому році. А ось перед нами, подивіться, який гарний пам'ятник Заневський Володимир, похований в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Та, мабуть, дружина. Так, Заневська Діана Константинівна в дев'яносто третьому році. Подивіться, на цьому місці поховане подружжя, чоловік та дружина. І ось такий, така світла пам'ять про цих людей, яка нагадує про їх минуле, про те, що такі люди жили на землі. Перед нами могила Бориса Мозолевського, вченого археолога, поета, похований в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Друзі, хотілося б сказати декілька слів про Бориса Мозолевського. Чим він знаменитий? Саме двадцять першого червня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року під його керівництвом у кургані Товста Могила, Дніпропетровська область, було знайдено величезну археологічну знахідку. Ось вона зображена в нього на могилі. Це золота скіфська пектораль. Ця знахідка визнана однією з найвизначніших у двадцятому столітті на території України. Він зробив великий внесок у дослідження скіфської культури, скіфських курганів, їхньої естетики, матеріалів та символів. Ми навіть бачимо скіфські символи, зображення. Можливо, саме такі він знаходив при дослідженні ку-, скіфських курганів. Перед нами плитки, могилки, де спочиває прах людей. Кожна з них – це пам'ять про життя, історію, мрії та надії тих, хто був тут раніше поруч з нами.
Ці прості камені нагадують нам про крихкість життя і цінність кожної миті, яку ми проводимо на цьому світі. Кожна могилка – це історія, кожна плитка – мовчазний свідок часу. Тут відчуваєш повагу до тих, хто пішов, і розумієш, що пам'ять про людей живе доти, доки ми їх шануємо. І яка я вам Проня, я Евлампія Іванівна. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять Маргарити Васильівни Кринициної. Вона народна артистка України була, народилася в тисяча дев'ятсот тридцять другому році і відійшла у той світ десятого жовтня дві тисячі п'ятого року в Києві. Її ролі в кіно і театрі – це частина нашої культурної спадщини, зокрема роль Проні Прокопівни у фільмі «За двома зайцями», друзі, пам'ятаєте? Наскільки ефективно вона виконувала свою роль. Саме такі напро-, напрашуються крилаті слова: «Я благородного рода, не позволю я, панянка благородная, ах, Феденька, мое серденько трепещет, я девушка из хорошей семьи». То не воно, то вража сила. Ось, друзі, такі приємні спогади. Приємно пом'янути творчу людину, народну артистку України Криніцину Маргариту Васильівну. Надгробний пам'ятник має надпис «Любимой маме, любимой Проне, помню всегда от дочери Альони». А також біля неї заслужений діяч іскусств України Онопрієнко Євгеній Федорович. Любимому папе, любимому старику, идущему в бой, помню всегда от дочери Альони. Ось, будь ласка, чоловік і дружина, творчі особистості, поховані на Байковому кладовищі. Ось спочивають. Ось ми стоїмо перед могилою Михайла Івановича Шевченка, видатного українського баритона, народного артиста України. Він народився двадцять шостого березня тисяча дев'ятсот двадцять третього року на Кіровоградщині і тут спочиває на Байковому кладовищі з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Його голос звучав у залах Київської опери, він вражав глибиною, силою і щирістю. Нехай пам'ять про нього живе у наших серцях, як нагадування про силу мистецтва, яка здатна торкнутися душі.
Друзі, ви тільки подивіться, яка спортивна сім'я. З лівої сторони на повну постать стоїть перед нами Баркалов Дмитро Олексійович, тобто його пам'ятник. Це український спортсмен, який народився в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році у місті Харкові і пішов із життя у дві тисячі першому році в Києві. Він був майстром спорту ес ер ес ер з водного поло. Ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році здобув срібло на чемпіонаті Європи серед юніорів та став призером чемпіонату світу. Він виступав у складі клубів «Динамо» Київ та «Воєводіна» Югославія. Прославляв український водний спорт за кордоном. Біля нього спочивають заслужений врач України, майстер спорту міжнародного класу Баркалова Людмила Валіївна та батько Баркалов Олексій Степанович, заслужений майстер спорту, двократний чемпіон, олімпійський чемпіон, срібний призер по водному поло, занесений в книгу рекордів Гіннеса. Ось ціла спортивна сім'я перед нами. Митропольський Юрій Олексійович, Митропольська Олександра Іванівна. Вдалині бачимо пам'ятник Шинкарук Володимиру Іларіоновичу та Ганні Федосіївні. Академік, член-кореспондент, похований у дві тисячі першому році. Сьогодні ми згадаємо Володимира Дрозда, українського письменника, який народився в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, а помер у дві тисячі третьому році в Києві. Його перша збірка «Люблю сині зорі» відкривала дорогу в літературу, а подальші твори стали відображенням духовного пошуку фольклору і фантазії у прозі. Тут спочиває академік Скок Володимир Іванович.
Далі йде могила Наумен Олег Павловича, Павела Олеговича та Ніни Іванівни. Подружжя Томашук, Іван Прокофович та Тамара Васильівна. Тут похований Жванія Важа Вахтангович у дві тисячі двадцять, у дві тисячі другому році. Ми бачимо пам'ятник народному художнику України Тартаковському Ісааку Йосиповичу, який похований у дві тисячі другому році. Він народився в тисяча дев'ятсот дванадцятому році в Хмельницькій області. Це український живописець і графік. Звання народний художник України отримав в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, заслужений художник в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Відомий і славився як майстер портрету, пейзажу, натюрморту. Його роботи зберігаються у багатьох музеях України, а також у приватних колекціях та за кордоном. Тематику, яку він використовував, це люди, люди культури і науки, середовище українського побуту, природа рідного краю. Досить оригінальний пам'ятник, де спочиває Мова Неля Іванівна, похована в дві тисячі першому році, має надпис «Помнім, любім, скорбім». Могила Олега Макарова, воротаря, заслуженого майстра спорту, який спочиває тут з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Ось перед нами могила Володимира Сергійовича Земського, видатного українського хірурга, який у тисяча дев'ятсот вісімдесятих років і далі прославив медицину України. Він народився, ми бачимо, в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, відійшов у той світ у дві тисячі двадцять другому році і залишив після себе не просто знання, а цілу справу і спадок. Його ім'я – це символ сили, науки і милосердя. Ми з вами знаємо, що Земський спеціалізувався на хірургії печінки, жовчовивідних шляхів, підшлункової жа-, е, залози, залучаючи передові методики кріохірургії, лазерне випромінювання.
Далі йдемо. Могила Мусієнка Олекса Григоровича. Це відомий український письменник, журналіст, історик документального спрямування. Він являє, являвся автором низки історико-документальних романів про долю України під час Другої світової війни. Серед них такі твори, як «Золоті ворота», «Чорне сонце», «Білий морок». Друзі, на цьому будемо завершувати нашу сьогоднішню прогулянку Байковим кладовищем. Щоразу, коли сюди приходиш, розумієш, наскільки це не просто місце спокою, а величезний історичний простір. БайковеКладовище займає дуже значну територію, і тут поховані тисячі людей, серед яких видатні діячі науки, культури, мистецтва, військові, письменники, режисери, композитори, спортсмени, ті, хто творив історію України та Києва. Ми сьогодні пройшли лише невеличку частину цієї пам'яті, невеликий відрізок великого шляху, але навіть цього достатньо, щоб відчути глибину та вагу цього місця. Кожен пам'ятник тут – це історія, кожне ім'я – це доля, талант, внесок у нашу культуру, у нашу країну. А ще сьогодні осінь додає особливого настрою, золоте листя, тиша, спокій. Саме восени Байкове здається особливо величним, ніби сама природа схиляє голову перед тими, хто тут спочиває. Дякую всім, хто був сьогодні зі мною. Не забувайте підписатись на канал Київ у кадрі, ставити вподобайки, писати коментарі. Разом відкриватимемо історію нашого міста і зберігатимемо пам'ять про тих, хто її творив. До нових прогулянок і нових зустрічей. Хай вам буде світло і тепло. До побачення.